Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас дуже важлива тема, мабуть, для нормальних людей, не для придурків. І вона називається е, Теорія Джозефа Кітчена. Шановні глядачі, ну, про неї ми побалакаємо пізніше, а зараз я відповім на деякі запитання, щоб мати з вами, так би мовити, зворотній зв'язок. Пише, ну там багато, ну, непородисті бджоли. Ну, шановний глядаче, непородисті бджоли, наша ціль накачать багато меду. А якщо я накачую своїми непородистими бджолами меду більше, чим сусіди накачують з породистими бджолами. Шановний глядаче, і все, коротше, які проблеми? Я, як риба об льод, розказую вам, що не треба переплачувати, я економлю ваші кошти. Я своїми методами пасічникування більше меду накачую, шановні глядачі. Потім пише рогова пасіка мені. Юначе, не матюкайся в ефір. В тебе ж дитина поряд, тим більш ми колеги. Особливо не заслуговує на лайку пасіка в яру. Мені подобаються його різні експерименти. І про кліща теж. На цьому ж каналі його в лютому саме за відео про обробку незаслужено оголошено. Не подобаються його повні рамки, не дивись. А для чого обзивати? Шановні глядачі, почнемо спочатку. Не матюкайся в ефір, в тебе ж дитина поряд. Дитини поряд тоді не було. Вона не дивиться моїх відео. А якщо вона навіть і дивиться, я поясню своїй дитині, що в нас такий народ, йому без матюків просто не поясниш. Ну він тупий, дурний, ну, ну з москалями щас воює. Ну, завтра йому скажуть, що поляки вороги, буде воювати з поляками. Ну, таке ото. Хух. Ну. Дитина поряд, тим більше ми колеги. Особливо не заслуговує на лайку пасіка в яру. Мені подобаються його різні експерименти. І про кліща теж. Його експерименти в основному, ну, тупі. Ну, вони... Він попав в рубрику нашу «Дебіл лютого», мабуть. Він обробляв ефірними маслами в лютому, я так зрозумів, від кліща. Ну це ж просто маячня. Ну, ну як так?
Не, ще в нього відео, в оцю Пасіка в Яру, е, вони просто б-б-б-б-б-б-б-б, добра, миру, всім щастя, дивіться, як я накачав багато меду. Хотілося подивитися так, як у мене. Зав'язка, кульмінаційний момент і розв'язка. Ну, то просто якась чепуха, ну, яка не веде нас до матеріального збагачення, шановні глядачі. Як основа всієї нашої життєдіяльності. Не подобаються його повні рамки, не дивись, а для чого обзивати? Не подобаються повні. Я на свої надивився повні рамки. Подивився на рамки других пасічників, подивився на рамки Пасіка в Яру повні. Ми пасічницький <laughs> цей, блін, бомонд, як то, як то кажуть. Нам не потрібно один одному показувати запечатані медові рамки. Ну що тут непонятно? Відео за конвертацію. Спасибі, що ви у нас на каналі. Я читаю, мені приємно читати ваші коментарі. Ну, що ще? Ну, ну дуже, насправді дуже круто. Ніякого там, е, що ви написали, я це все інакше все. Спасибі, що ви в нас на каналі. Пише Антон Жук якийсь. Тяжелое детство, обижали в школе, родители внимания не приділяли, мало конфет покупали. Ты чё так людей ненавидишь и презираешь, а? Мене там далі мене називають дебілом, мене це не подобається. Почну спочатку. Тяжелое детство. Ні, дитинство моє було щасливе. Обижали в школі, в школі мене не ображали. Родители внимания не приділяли, мало конфет покупали. Ну, батьки були в начальстві, всього цього, це не до мене все. Ти чого так людей ненавидиш і презираєш? А? Не всіх, ну не всіх, да. Таке є. Тому що вони неграмотні. З ними, ну, ну, з ними просто починаєш балакати, це як з тобою. Оце. Ну це просто якась трешанина. Це просто капець. Подивися телек, вообще дурдом. Просто депутати всі з помойки. Ну це, це просто, ну з ума зійти. Я охреніваю, якщо чесно. Я так дивлюся і просто охреніваю.
Пенсіонер недавно один каже, ми москалів вальнули мільйон. А я кажу, так, блін, і москалі нас вальнули мільйон, блін, два мільйона. Ми вже втратили людей. Слов'ян, православних християн, короче. Обалдеть, просто. А він радується йому. <laughs> Якийсь дебіл, блін. Сука, просто. Хух. О. Мене ж називають дебілом, просто називають, обзивають. Я як називаю когось дебілом, я хвилин десять розпинаюся, чому я так говорю, короче. Теорії там туди-сюди. Я, я просто, просто десять хвилин це обговорюю вам на загальний показ. Мене просто назвали, так, обізвали, короче. Як то без пояснення причин, короче. Ну, дебіли, що з них взяти оце? Якщо так багато людей пише, що ти дебіл, так може це правда. Може правда, може неправда. Хух. Ну і за таких писок, як ти оце. Короче. Я вчора їздив, думав, ліквідацію дванадцять зняв, знять. От зніму, думаю. Поїхав, локація бомба, все, короче. Думаю, блін, по реквізит з'їздить, короче. п'ятнадцять кілометрів туди, п'ятнадцять назад, тридцять кілометрів, потім одвести п'ятнадцять туди, п'ятнадцять назад, шістдесят кілометрів. Думаю, чорт з нею, з цією солярою, потім хай триста гривень сіті, та соляра є. А потім, думаю, ще треба то сьо, туди-сюди. А потім оце такий, як ти, щось мені тут пиздоне. А я за свої бабки знімаю такі дорогі відоси. Йоп, думаю, та ну його нахрен, короче. Так що слухай оце отак безплатно цю хрень, що я тобі зараз милю, блін. Васильківський якийсь Богдан. Як далеко ти знаходишся від Луговиків? Недалеко. Оце Нехристівку проїжджаєте, спускаєтесь у Бондарі, і мій перший поворот вліво, як з Нехристівки їхати. Перший поворот вправо, вправо, господи. То я зазвичай людям так уже кажу, як вони їдуть з Чорнух, то, перший, то останній поворот вліво. А якщо із Нехристівки, то перший поворот вправо. Як уже в Бондарі в'їжджаєте. А далі в колію плюхнулись і приїжджаєте. Пише одного разу на пасіці. Тільки дебіли на зімкнуті рамки кладуть стелини. Стелини, що за слово, неясно. Мабуть, доска оця, короче, щит оцей, мабуть. Так а ти як, якщо в тебе зімкнуті рамки, блядь, ти що, реєчками докладаєш, чи що? Одіяло потім кладеш яке, чи піджак, може, старий. Що ти мелеш вообще? Ну дебіл, ну, ну що ти будеш робити?
Ви знаєте, в мене оце відео останнє, воно грузилося три ночі. І не загрузилось. Три ночі грузилось. І загрузилося в день, коли ми поїхали в гості дивитися локацію. Ліквідація дванадцять, цього ж ліберала, дві тисячі п'ять, думаю, може ж таки ліквідуємо. Поїхали дивитися локацію і виїхали по гостях, коротше, не було. А потім приїхали і мед поїхали качати. І відео грузилося п'ять годин. І мені так важко його грузити, інтернет вообще капець. Капець інтернет. І ще оце. От Рогова Пасіка написав мені оцю хуйню, не матюкайся. Ти за бджоли щось напиши. Ми ж, ми ж пасічники, ми повинні обговорювати бджоли. Про бджоли ніхто не пише. То футболку заправ, то не матюкайся. Контингент, звісно, є такий собі. І Рогова Пасіка. Я подивився ваш, ваш канал від відосів десять, отак, по чуть-чуть. Ну це ж ні про що, де заробляння бабло, блін. Ну, то, си, то сітка від синиць якась, то матку вбили мурахи, ну якась хуйня, то, блядь, якісь випари, короче, від кліща. Якого кліща? Де ти його там побачив, того кліща? Якщо в тебе сім'я нормальна, велика. Якого кліща? Ні, от, ні, ні відоси про нарощення бджіл і нормально снять метку хуй нарисуєш. Вічно якась сечка, блядь, чухня просто. Рогова Пасіка, канал ні о чому, ні про що, то есть. Сьогодні подивився відео аспіранта, короче, як він мед качує. Ну це просто дебілізм просто. Ну нема часу знімати про цього дебіла вже відео. Все одно не загрузиться. Може загрузиться, не знаю. Чоловік качав мед. Обалдеть, подивіться оцю чепуху просто. Бюджетний... Бюджетна пасіка суше рамки. Ну це такий дебілізм теж. От наставив корпуса біля вуликів, бджоли, отаке все. І питання от одне. Якщо навіть твою пасіку не розбомблять і не, за, не перенесуть хвороб на твої рамки чужі бджоли, от просто якщо все пройде гладко, от якого чорта своїм медом от, е, годувати сусідських бджіл? Ну, ну поясніть мені це. Да. От. Оце такий відос виходить. Ну добре з цими. Я ж хотів ще, от, там у мене є коментарі, які під відео сімдесят гривень за кілограм, я там мед варю. Я от їх зібрав, щоб побалакати про ціну на мед. От, от, як вам сказати, короче, іменно як веде себе капітал на цих двадцяти процентах зазора і чого можна досягнути. Ну я бачу, що то, блін, що то мені треба готуватися до цього відео, короче. А готуватися, що то я, блін, манов, якщо чесно. І я, я ж планував раніше ці ж питання зібрати, іменно Як то не сколіоз, блін, типа, а підготуватися. Ну, не знаю. Може перегорю, що то до хера часу забирав мій YouTube канал, я вам скажу. Ну, давайте вже ж побалакаємо. Я вам колись сказав, шановні глядачі, що якого хрена у мене так багато кормових рамок. Є такий вчений, чи був, я вже не, не пам'ятаю, я не готувався до цього відео. Джозеф Кітчен. Він розробив теорію для сільського господарства. Кожні три роки на четвертий в сільському господарстві проходить пиздець. Ну, я вам розкажу коротко і своїми словами. І супоставивши це із своїми невдачами на пасіці, то я так зрозумів, що воно так і є. Це вчений там, коротше. Погугліть, я не знаю, я не гуглив. Я це давно знав, коротше. І, і що виходить? Получається, що у шістнадцятому році в нас не було ні акації, ні липи. Там, оце ж наносили до гарбуза того, <laughs> коротше, соняшник трохи. І в двадцятому році, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, і в двадцятому році в нас теж, у нас не було акації вообще, взагалі. Взагалі не було акації, а липу, ли, липа була, і липа була, коротше, і соняшник був. Ну акації не було. А основний взяток у мене акація. Я пам'ятаю в тринадцять, от шістнадцятий рік і от тринадцятий рік, пам'ятаю, назад відкинуть три роки, хай всі два на третій. У тринадцятому році в нас не було соняшнику жодної каплі. Взагалі не було каплі соняшнику. Все згоріло. Взагалі такого ніколи не було, але в тринадцятому році в нас на пасіці, в окрузі, не було жодної каплі соняшнику. І виходить, що двадцять третій рік я готувався, я казав там багато разів, що у мене рамки двадцять третього года ще. Я готувався до двадцять четвертого року. Ну, оці три роки, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій ми пропетляли, а двадцять четвертий рік, що це буде пиздець, коротше. І я готувався, я просто взяв, лишив, коротше, до хера тих рамок на двадцять четвертий рік. І тут двадцять четвертий рік, хопа, дав там якийсь урожай, там нормально, ми там накачали ж. І виявилося, що не двадцять четвертий рік, а двадцять п'ятий просто в торбі. І лише за рахунок отих своїх запасів я не просто збільшив пасіку, я ще й нормально, ну, ще й нормально так оті хвости всі дотягував до сімей. Шановні глядачі. А коли ти дотягуєш хвіст до сім'ї, то і хвіст принесе меду нормально. І І піде в зиму без всяких отих допоміжних бігатні з всякими там препаратами від кліща, який сидить в розплоді. У мене там відео, оце просто зника бажання, оце щось нормальне знімати. Я ж, як показував ту сім'ю, що сім'ю з'їв кліщ. На, на бджолах кліща було просто капець. Просто вони вилазять із кліщами. І був відкритий розплід. І коли я через два-три часа, дві-три години я прийшов з планшетом показати вам скільки кліща, то жодного кліща там не побачив. Бо він за оці дві-три години він зліз з бджоли і заліз у розплід. І коли пасічник ставив контрольку, полоски і каже, дивіться, упало п'ятдесят кліщів, а по словах оцього, я вважаю, умнішого чоловіка, який у Безкевича був, отой, що кричав, психував, там, отой, що з дві тисячі сьомого в нього там столярка. Ну, то забув вже, як його. Він сказав, що на цей момент повинно було бути вже дві тисячі, дві з половиною тисячі кліща. Уявіть собі, у вас дві тисячі кліща, у вас п'ятдесят упало, ви радуєтесь, як класно. Обалдеть, короче, класно. Шановні глядачі, ну що, кожні три роки на четвертий, по словах вченого Джозефа Кітчена, в сільському господарстві проходить просто яма. І до цієї ями ми готуємося. І як приготувався я? Я продав пакети, роти, роти, коротше, ті всі лишні я віддав. Ну, в когось пропали бджоли, в них є чим годувати. У мене не було, от роти не було чим годувати. А от уже хвости норм-, роз-, розганять на отих рамках, що в мене осталось там півтони в тих рамках, то в мене гарно вийшло. Шановні глядачі, тримайте запас меду, пам'ятайте про природні негаразди. І, і я не знаю, коли я вийду в слідчий раз, <laughs> шановні глядачі, в ефір, я задумаюсь, чи потрібен мені цей YouTube канал. А з вами було, якщо що, Pasika Help.